Пам'ятаєте пісню янголів? Мир на землі, в людях добра воля. І серед всього того, що я згадую про народження Ісуса Христа, я згадав історію з Євангелія від Матвія, 18 розділ. Пам'ятаєте, Йосип? Він почув новину. Твоя наречена вагітна. Я б помер на місці, якщо б почув таку новину. Сразу б, думаю, я б не вижив після цієї новини. Але Йосип був міцним дядьком. І він вижив після такої новини. Але на відміну від всіх тих історій гріховних, які траплялися і трапляються в світі, коли наречена може бути невірна своєму нареченому, в цій ситуації було все абсолютно не так. Сам Господь, Він дарував життя своєму сину через Діву Марію. І це було унікальне явище, єдине в людській історії. І ось Йосип, коли подумав, що не треба карати свою наречену, він простив її, то, пам'ятаєте, але він захотів відпустити її, то Янгол Господень, це Матвія, перший розділ, щойно він про це подумав, як ось Господній Янгол з'явився йому в сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате від неї від Духа Святого. Вона народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від всіх від його гріхів. Народження Ісуса Христа – це історія, яку ми не можемо згадувати без радості, без щастя. В світ прийшло дитя. І як ми читаємо тут, Янгол сказав, Він спасе народ від чого? Від гріхів. Це унікальне народження, це дуже радісна згадка. І добре, коли ми згадуємо про народження Ісуса Христа. Тож перше, про що ми згадуємо, коли думаємо про людей, це народження людини, народження дитинки. Це завжди радісна емоція. Друге, це таке філософське, або таке ми замислюємося, ми згадуємо життя. Ми згадуємо життя людини. Це величезний проміжок, може роки, може десятки років, коли людина жила і ми бачили, спостерігали за нею.